Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Тільки сьогодні, 25 вересня, є додаткові суперзнижки. Мінус 40% на продукцію Сплат для догляду за зубами. Так, є зубні пасти по 63 гривні 40 мл об'ємом. Є вони різні. Більший об'єм 100 мл по 118. Теж є різні в асортименті. Хто такими користується, звертайте увагу, можна придбати за вигідною ціною. Від торгової марки Сплат також є зі знижкою нитка зубна флос за 141 гривню 30 метрів. На дитячу косметику для догляду за малюками від торгової марки Бюбхен знижка до 50%. Я, до речі, своїми малюками такими засобами користувалася і Бюбхен можу щиро рекомендувати. Якість супер. 400 мл шампунь 149 гривень, 200 мл 75,50. Такий шампунь 2 в 1 230 мл за 82 гривні та 50 копійок. Засіб для купання за 98 гривень, олійка 109, молочко 98, я копійки заокруглюю в більшу сторону. Такий крем, ціна 89,50 і крем для немовлят 150 мл 124. Присипка Бюбхен за 144 гривні. Ще сьогодні діє акція на усі прикраси для волосся, різноманітні аксесуари та біжутерію 2 дорівнює 4. Тобто обираєте з цієї категорії 4 товари і на касі вам скажуть оплатити за 2 дорожчих позиції. Якщо берете в однаковій ціні, то просто оплатите за 2 із 4. Асортимент дуже і дуже великий. Є також резиночки, дитячі, жіночі, пов'язки, обручі, навіть є штучне волосся. Ну, асортимент дуже великий. Тут, мабуть, нереально все показати. Дивіться, які прикольні сережки. 100 гривень. Зміючки. По 100 гривень. Всяке різне. І є каблучки. Такі от наборами 149. Засоби для миття голови, для миття волосся, кліє зі знижкою в 40%. Є менші об'єми, це є 225 мл, 73 гривні. Більшого об'єму це є 360 мл. І акційна ціна 113 гривень. На жіночі кліє також діє знижка 360 мл об'єму за 119 гривень.
Гарна пропозиція. А ще є меншого об'єму 225 мл 88 гривень. Усі одноразові станки для гоління від Venus та Gillette зі знижкою 40%. Ось такий варіант Gillette, він зі змінними картриджами, але зі знижкою. Ціна 119 гривень, одна ручка і 4 змінних картриджі. Набір станків для гоління Gillette Blue 3. Тут в упаковці аж 12 штук, ціна 239 гривень. 6 штук в упаковці, ціна 161 гривня. 8 штук за 183 гривні. Ось такий варіант, ціна 129 гривень. Тут 8 станків. Такий варіант на 3 леза, 3 станки 95,20. 5 станочків на 3 леза 97. Так, мабуть, ось цей варіант. Ось такий. Ось такий варіант. Це є 8 станків. Ціна 117 гривень. Я вже вам показувала, як я перевіряю, чи це той самий товар по скан-коду. Має співпасти з ось цим верхнім кодом. Поїхали далі. 4 станочки на 2 леза за 76 гривень. 5 станків на 2 леза 74,20. 45 гривень та 50 копійок. Ось такі станки на 2 леза. 5 штук, вони йдуть без цієї смужки такої, знаєте, гелевої. І ось такі станки 10 штук за 75,50 на 2 леза, теж без тої смужки гелевої. Ось такі акції на Gillette. Станки для гоління від Gillette Venus 239 гривень, 12 штук на 3 леза. Такий варіант, це є 4 станочки в упаковці на 3 леза, 101 гривня. Такий набір, це є 4 станки на 2 леза за 60 гривень. Наступний варіант, це є 2 станочки на 2 леза і ціна 36. Одноразові станки Gillette Venus, це є на 3 леза, в упаковці 6 станочків за 221 гривню. Станки для гоління від Gillette Venus на 3 леза 3 штуки 153 гривні. Дуже гарна пропозиція на усі Gillette Venus.
Такий варіант теж 153 гривні, 3 станки на 3 леза. В такому наборі є 6 станочків на 3 леза. Ціна 157 гривень. 3 станки на 3 леза 101 гривня. Знижка на гелі для душу від Just Kawaii 80 гривень, об'єм аж 500 мл. На домашній капці ще сьогодні діє акція мінус 50% на другу пару. Можна брати жіночі, чоловічі, об'єднувати. Та пара, яка дешевша по вартості, та і піде зі знижкою. Такі 219. Акція тільки сьогодні на посуд. Всі чашки, склянки, бокали, посуд для сервірування 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. На ось такі чашки ще й діє гарна знижка. Ціна 40 гривень. Об'єм тут, мабуть, 200 мл. Вони такі невеличкі. Не знайшла я на ось таку чашечку цінничка, але загалом є різні. Є ще в подарункових коробках. Від Just Kawaii усі не лише гелі, а і засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою в 40% до 40%. Масочка для губ. Ціна 12 гривень. Це є патчі, маска для очей відбілюючим ефектом. Ціна 14 гривень. Є вони двох варіантів. Бальзами для губ по 46 гривень, 54, такі теж по 54. Дуже в них різноманітні флакончики. Дивіться, який прикольний варіант. І ціна 55 гривень. Такі у вигляді тваринок, пандочки. Такі бальзамчики є у формі банана флакончик і є звичайний класичний, до речі, мають легесенький колір на губах, трошечки замітний. Ціна 55 гривень. Такі багаторазові освітляючі гелеві патчі по 60 гривень. А ще є різноманітні масочки. Ціни 46 гривень, 27. Такі масочки для обличчя по 24 гривні.
Дуже красивий асортимент, просто різноманітні упаковочки яскраві, різні компоненти діючі. Такі маски по 24 гривні. А ще є маски з обличчям тваринок. Буде дуже весело. Бачите, такий варіант тваринка. Тигренятко, лінивець, ціна 27 гривень. А ще є фламінго. Ціна 20 гривень. Ці, до речі, вони як ці ківі масочки. Ще десь були кавунчики, але вже не бачу, нема. Ще сьогодні діє акція на декоративну косметику LCF 2 дорівнює 4. Обирайте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за дві дорожчих позиції. Можна обирати і в однакову ціну, не обов'язково, щоб вони були в різну ціну чи однакові товари. Просто щоб це було з цієї торгової марки. Якщо ви наберете на 139 гривень, то отримаєте в подарунок наліпки на нігті. Також акція 2 дорівнює 4 на декоративну косметику від Glenbee. Теж обирайте 4 товари, а оплачуєте 2. Ви подивіться, яка краса приїхала. Ой, все. Бачите, яка новинка палітра тіней. А давайте поскануємо, скільки це все коштує. 269 гривень палітра тіней. Туш для вій 119. Я подумала, що це якийсь бальзам для губ, а це туш. Отак. Color Zipper. І ця туш рожевого кольору, має підозру, що ще є і інші кольори. Ось зелена. Чесно, я думала, що це бальзами. Туш для вій Volumizer 159. Glambi набір для губ. Олія, блиск і желе. Ось такі чудові новинки від Glenbee і ще є акція 2 дорівнює 4. І ще сьогодні діє акція 2 дорівнює 4 на Місаї декоративну косметику. Обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Патрісія Ледо, знижка до 50% на декоративну косметику для очей. Це і туші, бачу, навіть є за 50 гривень. Різноманітні олівчики, підводки, лайнери і палітри тіней. Якщо візьмете цієї декоративної косметики на 399 гривень, то отримаєте Travel Organizer. І ще діє акція 2 дорівнює 4, тобто одразу 4 акції. І бачу, ще є багато знижених цін.
Так, я вже збила з рахунку. Зниження ціни 2 дорівнює 4, подарунок і мінус 50 на, ну це є зниження ціни. Одним словом, багато акцій. 25 вересня можна придбати декоративну косметику від Max Factor з акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна поєднувати, брати, наприклад, тональний крем, чи помаду, чи туш. І з трьох товарів те, що дешевше, те і піде в подарунок. Знаєте, я якийсь певний час користувалася тільки тушами Max Factor. Дуже вони мені сподобалися. А знаєте, що ще подобається? Що їх можна нашаровувати, от створити такий ефект, як на накладні вії. Тобто один раз промалював, потім знов і знов, і воно кожен раз нашаровується. Така туш за 531 гривню, і до неї можна потім придбати такий флакончик, тобто без зовнішньої оболонки, а саму серцевину. І ціна 331 гривня. Така досить гарна економія. Бачите, тут є продемонстровано, як це все змінюється. Також є різні туші. Ціни акційні. Помади 474 гривні. Основа під макіяж, основа тональна 384, праймер 436. Це ось він праймер. І основа стійка 317. Компактна пудра 561 гривня, а ось ці це є любов. Це є кремові пудри 349 гривень. Користувалась такою, можу її сміливо похвалити. Так, це є олівець для гримуючий. Це як тональний крем, але у форматі такого олівчика. Так, тіні 4 кольори за 512 гривень. І ще одна акція – це є на шкарпетки, напівпанчохи та підслідники капронові від торгових марок Дефіле та Вів'єн. 2 дорівнює 4.
В акцію входять як 20 ден, так і 40 ден, і ще вони є у різних кольорах. Ціни на шкарпетки 33 гривні, 20 ден, півпанчохи 20 ден, 50 гривень. Напівпанчохи 20 ден 40 гривень, так, а це Вів'єн. Так, ці по 40 гривень напівпанчохи, а шкарпетки по 32. Від Вів'єн по 50 гривень напівпанчохи, а шкарпетки по 45. Дві пари в упаковці, тобто 4 штуки, якщо поштучно говорити. І по 70 гривень це є півпанчохи. Зараз шкарпетки стоять. Та й таке.